Слава Ісусу Христу! Наближались останні дні земного життя Спасителя. Щоб підтримати віру своїх учеників і переконати всіх у майбутньому всезагальному воскресінні, Господь створив ці дні велике чудо, воскресив з мертвих померлого чотириденного Лазаря. За один день звістка про це чудо облетіла весь Єрусалимський округ. Всі хотіли бачити великого чудотворця і воскреслого Лазаря. Господь, ніби відповідаючи на бажання народу, сам надумав іти в Єрусалим. Прикликавши двох учеників, він сказав: «Підіть в село перед вами, і там знайдете молоде прив'язане осля. Відв'яжіть його і приведіть до мене. А коли хтось вас запитає, що робите, скажіть, що Господь його потребує». Ученики пішли і зробили, як повелів Господь. Привели молоде осля, положили на нього одежу і посадили Ісуса. Люди, які бажали його бачити, вийшли назустріч поза місто. І, побачивши його, почали кричати: «Осанна!», тобто «Спаси нас, сину Давидів! Благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів, Осанна вишніх!» Хоча всі раділи, зрізали гілки, стелили одежу йому, в серці Господа була скорбота, тому що Ізраїль не знав часу відвідання Божого. Він знав, що скоро Єрусалим загине і багато жителів з ним. Думаючи про все це, Господь плакав. Торжественний вхід Господа завершився біля храму. Зайшовши в нього, він, як владика неба і землі, повиганяв тих, що продавали там і купували. Строго зауваживши, що дім молитви не має перетворюватись в дім торгівлі. Одразу в храмі до нього приступили сліпі і каліки, і він всіх їх зцілив.
Бачачи це, навіть діти, за прикладом своїх батьків, кричали «Осанна, сину Давидів!». Всі прославляли Господа. Ось таке свято відбулося за шість днів до юдейської Пасхи і за п'ять днів до смертної викупительної смерті Ісуса Христа. Це свято повчає нас тихості і смиренню не тільки простих людей, а й тих, хто займає високі посади. Господь в'їжджає на молодому ослі, а не як цар на пишній колісниці і на чудових конях. Це означає, що ми не маємо шукати багатства, достоїнства, честі. А кому Господь це дав, то не величатися і не вважати це вічне. Приймаючи честь від народу, Господь показує і непостійність людську. О люди, сьогодні мені з гілками віддаєте честь, а через кілька днів обезчестите мене. Сьогодні осана взиваєте, а через кілька днів будете кричати «Розіпни, розіпни». Ось така непостійність людська. Тому, браті і сестри, чи потрібно нам пристосовуватись до загальної думки? Чи потрібно йти за цим світом? В цей день на ранній службі ми освячуємо вербу. Це саме перше робиться для наслідування юдеїв, які зустрічали Господа з пальмовим віттям. Також тут криється глибша думка. Верба – це дерево. І воно нагадує нам про дерево хресне, на яке іде розіп'ятись Христос. Колір кори верби червоний. І він нагадує нам про кров, яку Господь пролив за нас, очищаючи наші гріхи. Тому, тримаючи гілку, ми, можна сказати, тримаємо хрест Христовий. Це показує у нас готовність завжди йти за Христом, з радістю нести наш хрест. Але чи дійсно ми так поступаємо? Чи радісно терпимо всі скорботи? Чи хочемо в цьому житті тільки радіти і насолоджуватися? Коли нас, до нас прийдуть скорботи, здоров'я втрачається, друзі полишають, багатство, чи тоді ми не нарікаємо на Бога? А чи не краще в ці хвилини сказати до Господа, як Ісус Христос молився перед своїми стражданнями? І як ми всі молимось в молитві «Отче наш», нехай буде воля Твоя.
Тоді нам буде легше терпіти і йти за Христом. Також ця гілка, вона не мертва, а на ній є бруньки. Це веде нашу думку ще далі, що після смерті Христової і нашої всі ми воскреснемо. Перший Господь як воскрес, і всі ми воскреснемо у загальному воскресінні. Сказавши про Воскресіння, нам радісно про це думати, що ми не будемо мертві, а колись всі оживемо. Але треба нам достойно зустріти це Воскресіння, тому що не слухачі закону виправдовуються, а виконавці його. В цьому житті нам треба потрудитися над своїм життям, звільнитися від заздрості, перелюбства, різних гріхів, нечистоти. І тоді нам буде радісно думати про Воскресіння Христа і про наше загальне Воскресіння. Господи, який воскресив з мертвих чотириденного Лазаря, воскреси і колись наші душі, а також і в цьому житті воскреси нас від цього гріха, що ми більше в ньому не перебували. Амінь.